Наступна доповідь, наскільки я розумію, буде доповідати Бабій Любов Вячеславівна,
Так, так.
Інститут геодезії Національного університету «Львівська політехніка», використання космічних знімків для дослідження вегетаційного стану культур у високоточному землеробстві засобами хмарної платформи Google Earth Engine. Будь ласка.
Доброго дня, колеги. <clears throat> Як вже сказано, моє ім'я Любов Бабій, і я на сьогоднішній конференції представляю спільну роботу нашої команди кафедри фотограметрії і геоінформатики на Інституту геодезії Львівської політехніки. Хотіла би так продовжити такий взаємозв'язок між нашими доповідями, який зараз прослідковується, і вступити на захист програми СІДА, тому що я приймала участь в ній, я навчалася в Королівському університеті технологічному в Стокгольмі за цією програмою і потім приймала участь в міжнародному проєкті, який е, так само фінансувався, стосувався земельної реформи. Це було ще в дев'яносто сьомому — дев'яносто дев'ятому році. <clears throat> Ну і, напевно, не всі плани впроваджені, які хотіли впровадити цим проектом. Там були певні пілотні проекти, які потім планувалося, щоб розвивалися далі. Ну, на жаль, так як і пан Білінський казав, не, не всі органи нашої влади готові до впровадження якихось новітніх технологій з певних причин. Але позитиву є достатньо. <clears throat> Я рахую, що і в освітньому рівні це вплинуло, бо в нас були певні і курси для викладачів, і для студентів, і для зацікавлених осіб. Ну і для мене особисто це дало досить високий такий сильний поштовх для, для роботи, вивчення мови, вивчення досвіду іноземного. Тому є досвід і є позитив. Приступлю до своєї, до нашої, верніше, презентації спільної. Сьогодні хочемо вам розповісти про наші дослідження вегетаційного стану культур для високоточного землеробства засобами хмарної платформи Google Earth Engine. В роботі приймали участь працівники кафедри фотограметрії і геоінформатики Борис Четверіков, Бабій Любов і Заяць Ірина. Необхідно відзначити, що точне землеробство спрямоване на ефективне вирощування сільськогосподарських культур. Для цього використовується оптимізація процесів, що дозволяють знизити витрати, збільшити врожайність, підвищити прибутковість. І весь цей підхід ґрунтується на автоматизації процесів землеробства, на ґрунтовному аналізі точної інформації щодо умов вирощування рослин, Причому це ведеться для кожної окремої ділянки поля, враховуються такі показники, як рівень вологості, наявність поживних речовин, інші чинники, які, звичайно, що впливають на розвиток культур. Загалом основні складові точного землеробства – це є <clears throat> джі пі ес і навігація, геоінформаційні технології і автоматизована техніка. Для оцінки і виявлення неоднорідностей та ділянок пригноблюваного стану рослинності, якщо ми говоримо про окреме поле, зараз використовують в Україні, починають фактично використовувати передові технології, такі як системи глобального позиціонування джі пі ес і ГЛОНАСС, спеціальні сенсори, які збирають інформацію конкретно вже в межах поля, дані дистанційного зондування землі, включаючи як супутникові знімки, так і аерофотознімання, використовуючи, наприклад, безпілотні літальні апарати. Також радарні знімання зі супутників і певні спеціалізовані програми для управління сільським господарством, які вже базуються на геоінформаційних системах. Використання космічних знімків і їх опрацювання за допомогою хмарної платформи Google Earth Engine дозволяє отримати досить швидко широкий спектр даних високої розрізненості, який сприяє точному визначенню пошкоджених культур, стану вегетації, і це все застосувати в точному землеробстві. <clears throat> Власне, саме застосування цієї хмарної платформи дозволяє здійснювати швидку, ефективну обробку дуже великого об'єму космічних обсягу даних, космічних знімків, і це є досить важливо і критично для оперативного реагування на пошкодження культур і прийняття швидких відповідних рішень. Щодо хмарної платформи Google Earth Engine, то це є велика обчислювальна платформа, розроблена Google для обробки та аналізу великих, великих обсягів просторових даних. Вона спеціально створена для наукових досліджень, візуалізації та моніторингу змін на землі. Вона має можливість безкоштовного користування з певними обмеженнями. На слайді представлена спрощена її архітектурна схема. Ну, фактично, виглядає так, що є дуже великий каталог даних з різними геопросторовими даними. Відповідно, програмний інтерфейс додатку і користувач може створювати свої програми і коди в редакторі коди для відповідного налагодження і посилання своїх даних в програму, де це все обчислюється, обробляється і е, потім видається результат вже користувачеві. При цьому не задіюється е, власне е, ні пам'ять, ні інші засоби на власному комп'ютері. Всі обрахунки проходять досить швидко за рахунок такого доступу до хмари. Значить, інтерфейс програми ось тут представлений на екрані. Фактично, програма – це потужний геопросторовий інструмент, і можна створювати за допомогою відповідного коду комплексний спеціальний аналіз просторових даних, в залежності від того, яку ви перед собою ставите задачу. При цьому підтримується мова JavaScript або Python, ну і, звичайно, що необхідні певні знання програмування. Хоча при цьому сама програма має досить розширений довідник і інструкцію до, до користування, і є можливість такого саморозвитку, навчання і отримування інформації, як виконувати ті чи інші кроки. І таким чином користувач може створювати надзвичайно складні робочі процеси, так звані пакетні завдання, за допомогою будь-яких даних, наявних в Google Earth Engine. Можлива робота командою, ділиться, це розробляється як проект, і може команда опрацьовувати необхідні, необхідні дані. Ну і використовуючи, власне, можливості дистанційного зондування, роботу і функції, які надає середовище Google Earth Engine, ми поставили собі за мету дослідити аналіз вегетаційного стану сільськогосподарських культур, використовуючи дані дистанційного зондування і опрацьовуючи їх в хмарному середовищі Google Earth Engine. Об'єктом для дослідження ми обрали сільськогосподарські угіддя, це паї на заході від села Перемоги Піщанобрідської сільської громади Новоукраїнського району Кіровоградської області. І при, е, наших, е, при нашому аналізі ми е, звернули увагу і опрацьовували, власне, N D V I індекс. Тут на слайді представлена формула. Так, це ми брали, ми обробляли дані мультиспектрального знімання супутника Sentinel два і, використовуючи дані цих каналів, ми опрацьовували, будували, створювали і аналізували, власне, N D V I індекс.
При, при цьому потрібно сказати, що значення індексу вегетації так, має м, великий показник того, як, е, як рослина, е, який стан вегетації в рослини, як вона себе почуває і е, чи необхідні якісь е, додаткові заходи для її порятунку, так би мовити. Ну, якщо ми говоримо про початок сезону рослинності, то індекс дає можливість зрозуміти, як рослина перезимувала. Тобто, якщо він нижчий від нуль п'ятнадцять, то ймовірно, що на, що на ділянці всі рослини загинули, і якщо би вони вже мали зійти, і відповідно це такий показник відповідає зораному ґрунту без вегетації. Від нуль п'ятнадцять до нуль два це так само низький показник, який говорить про те, що рослини увійшли на зимівлю в ранній фенологічній фазі і ще до кущіння. Від нуль два до нуль три це є хороший показник, і в цей час рослини вже встигли увійти в фазу кущіння і відновлюють вегетацію. нуль три нуль п'ять це вже досить високий рівень, і потрібно брати до уваги, що значення ен ді ві ай можуть свідчити про те, що рослини пішли, можливо, на зимівлю в досить пізній стадії вже розвитку. І якщо супутниковий знімок було отримано під час відновлення вегетації, то треба проаналізувати стан ділянки після початку періоду росту та розвитку рослин. То це все стосується е, початок сезону. Всередині сезону е, індекс дає зрозуміти, як розвиваються рослини на полі, як, як вони себе почувають, в якому стані. І якщо значення середнє і високе, то швидше за все, все на ділянці добре. При низькому рівні поки є можлива інформація, треба перевірити, що на ділянці чогось не вистачає, це може бути, може бути волога, може бути нестача поживних елементів. <clears throat> І тоді цю ділянку треба окремо перевірити. Наприкінці сезону індекс дозволяє визначити, які поля готові до збирання врожаю, тобто чим нижчий індекс, тим ближче до дозрівання ділянка поля. Так, ми маємо вже менший рівень <clears throat> зеленої маси і, відповідно, значення ен ді ві ай в цьому випадку вже нуль три нуль тридцять п'ять. Значить, так як я вже казала, для досліджень ми використали різночасові космічні знімки системи Sentinel два, за якими були обчислено вегетаційні індекси у хмарній платформі для геопросторового аналізу даних в планетарних масштабах у цієї системи Google Earth Engine. І дослідження ми проводили за даними сезону зима, весна, осінь двадцять третього року для моніторингу стану розвитку та вегетації сільськогосподарських угідь. Тут в природних кольорах зображена наша ділянка досліджень. Е, значить, коли е, ми проводили дослідження, виконали наступний алгоритм при програмуванні. Е, нашого коду. Спочатку, відповідно, треба було знайти дані на відповідні дати. Так, ми шукали їх в каталозі середовища зі супутника Sentinel два. Після того було виконано застосування функції для маскування хмар, і ці дії будуть корисними при аналізі вегетаційного індексу, особливо коли хмари можуть спотворювати результати. Це є досить великою проблемою, тому що підібрати на відповідні дати зображення з мінімальним хмарним покривом досить, досить тяжко. Маскування хмар при цьому допомагає видалити хмарні області з обробки зображень, забезпечуючи більш точні дані для розрахунку ен ді ві ай. Таким чином, використання функції для маскування хмар позитивно впливає на сам аналіз, і потім вже коли обраховується ен ді ві ай, то уникаються спотворення результатів. І крім того, ми задали фільтрування за відсотком хмарності, тобто ми обрали порогове значення двадцять відсотків, Значить, і він показує кількість оцінки відсотка покриття хмарами на кожному пікселі зображення. Для деяких часових періодів мусили збільшити цей показник до тридцяти відсотків, і, тому що не було наявних знімків з меншим значенням хмарності, і, відповідно, це частково було на результатах. Там у нас були дослідження двох полів окремих, і були такі періоди, коли на одному полі можна було провести аналіз, на іншому ні, тому що воно було вкрите хмарами. І наступним <clears throat> кінцевим таким етапом це був, власне, сам розрахунок індексів для обраних зображень і їх візуалізація та аналіз числових даних. В принципі, як вже є досвід роботи, то сам розрахунок в цій, в цьому середовищі не є складною операцією, це все програмується і просто потім застосовується для різних наборів даних. Ось. Але е, важливим етапом було м, візуалізувати результати таким чином, щоб, власне, сама візуалізація показувала е, різні етапи е, і різний стан е, вегетаційного розвитку рослин. Ось, ми поділили наш діапазон е, значень ді ві ай, який є від мінус одного до одного, на шість ось таких частин. Е, присвоїли їм окремі кольори, і, власне, ці, е, ці, цей крок був обраний на основі, власне, тих е, теоретичних відомостей про е, стан рослин, які я розповідала на попередньому слайді. Ось, і е, ось таким чином виглядали наші результати досліджень. Це ось це поле наше один і поле два. Е, тут ми представили поки що три е, таких е, найбільш е, наглядних зображення. Так, це є стан четвертого січня двадцять третього року, як виглядали культури в січні. Ось озимина вже проснулася і почала свій розвиток. Це є червень місяць, як виглядали ці два поля, ось тут і ось тут. І вже <clears throat> кінець липня, от поле номер один і поле два, вже жовтий кольор показує низький вегетаційний індекс, тобто культури вже дозріли. Наступний слайд ми виділили окремо, значить, для кожного поля по місяцю січень, лютий, березень, квітень, травень, червень і липень, етапи розвитку і рослини, які вони проходять, так само для ось цього поля. Це поле з бобовими, це поле з озимими. Максимальні, мінімальні значення на ділянці. Що нам дають, власне, максимальні, мінімальні значення? Як ви бачите з цього зображення, так само значення індексу і, і візуалізація його дає можливість побачити ділянки на, вже на окремому кожному полі, так, які мають відмінності в межах цього поля. Тобто, як видно, ось оця ділянка ліва, вона протягом всього періоду отримувала недостатньо вологи, і її маса, відповідно, не набула того потрібного значення, як на решті поля. І аналогічно, якщо ми говоримо про друге поле, можна відслідкувати, що оця м, така ерозійна е, западина, в якій збирається більше вологи, вона навіть кругом неї так і, і йшло м, з одного боку більше, більша зелена маса, а з іншого боку звідси забиралася, стікала волога, і завжди це, ця, ця частина поля була більше сухішою, ось тут і оцей, цю таку частину ми бачимо. Тобто навіть ось такі речі впливають на стан рослини і, відповідно, на майбутній урожай. Ну і в висновках хотіли би відзначити, що описаний підхід дає змогу здійснювати моніторинг стану сільськогосподарських культур протягом усієї фази вегетації з використанням як якісних, тобто візуальний аналіз, так і кількісних е, показників. Зміна значень нормалізованого різницевого вегетаційного індексу Ен Ді Ві Ай дозволяє виявити зміну стану біомаси і е, в результаті е, досліджень для поля, на якому вирощувались бобові культури, перші сходи це були значення нуль п'ятсот дев'яносто один, е, ми бачимо їх лише у квітні і максимальний рівень спостерігаємо у червні, а у липні вже рівень зеленої біомаси е, знижується, що означає перехід у стадію дозрівання культури.
Крім того, детальний аналіз кожного поля дає можливість оцінити неоднорідність стану вегетації в межах одного поля, що вказує на пригноблюваний стан культури на цих ділянках і вимагає прийняття відповідних заходів для нормалізації. Дякуємо за увагу.
Дякую. Будь ласка, запитання.
Давайте я задам це питання, якщо можна.
Будь ласка.
А таке питання. От ви показували границі, так, індекса, там, де слайд був, який присвячений, ну, в розрахунковій формі.
Угу.
І там ви давали такі границі і описували, що от залежно від таких границь індекса, значить, ну, ні, ні, там, де розрахункова формула. Значить, ну і давали відповідний опис. От таке питання. Будь ласка, ви використовували дані колекції Surface Reflectance, тобто атмосферно скориговані дані, чи це верхньоатмосферне відбиття, top atmospheric Reflectance?
Ні, ми, ми брали знімки з вже топ-атмосфери, оці, з топ-атмосфери. Десь я тут вказувала.
А, тобто це без атмосферної корекції.
Так, так. Ні, ні, зараз, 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 чекайте. У нас така комплексна робота. <laughs> Е, так, здається, що... Секундочку, я гляну. Топ-атмосфер ми брали, так.
А, тобто, ну, топ, у top atmospheric Reflectance це означає, що воно без атмосферної корекції. Якщо атмосферно скориговані дані, от, де враховано, скажімо, розсіяння, поглинання атмосфери, то це буде більш точно, і тоді це Surface Reflectance колекція. Ну, просто, скажімо, для обчислення, да, до пікселя, от показників пікселя, спектрального когось аналізу, то е, краще ось такі Surface Reflectance data використовувати.
Угу. Ну, ми...
І ще таке питання от до вас, мене також зацікавило, скажіть, будь ласка, у вас, е, скажімо, можливо, це в іншому дослідженні, е, ви говорили про зв'язок, так, от де, скажімо, зв'язок е, дозрівання рослинності, да, от розвитку рослинності на різних фазах, з, значить, е, соленістю, так, засоленістю там, чи зволоженістю ґрунтів.
Так. Угу.
От, є ж в Google Earth Engine також колекція різних даних. От, можливо, було б доцільно такий зв'язок проаналізувати, от, дійсно, що який вміст вологи там, от, чи засоленості.
Так.
Угу.
Так, ми, ми хочемо це продовжити.
Зрозуміло.
Це фактично початок нашого дослідження такого. Ми хочемо продовжити, як використовуючи дані в Google Earth Engine, так і використовуючи, зараз ми співпрацюємо з агрофірмами, використовуючи дані сенсорів, щоб це вже мало таке вибіркове підтвердження, ну, навіть не то, що по вибірках, а вже з конкретними даними з полів. Тобто, щоб підтвердити наші ці дослідження по індексу в польових умовах, скажімо.
Добре, зрозуміло, дякую.
Дякую. Чи є ще питання?
М, Дякую. Так, щось не можу.
Так, там в чаті, в чаті запитують.
Зараз.
Угу.
Так, бачу, дивлюся чат. М, Чи можна отримати вашу презентацію для використання в освітньому процесі? Так, я думаю, що можна. М, Зараз я вам напишу, або напиш, я напишу свою електронну адресу, ви мені напишете, ми з вами поспілкуємося. Ми так само зараз це впроваджуємо, е, вивчення Google Earth Engine в навчальний процес.
Дякую. Чи...
Студентам цікаво і м, цікаве, про- цікаве середовище для навчання.
Ну так, дійсно, це дуже потужне середовище, оскільки там доступні усі знімки за всі роки. Так що можна отримати багато цікавих результатів. Чи є ще запитання до Любові В'ячеславівни? Ну, якщо є, пишіть їх в чаті. Дякую.
Дякую вам.